Да. Хто б там що не казав, але по більшій частині все залежить від двох людей, які чомусь не роблять нічого для того, щоб люди змогли видихнути. Якось так. Та й взагалі мені якось страшно. По факту, да. Стосовно того, що буде сьогодні в Новий рік, захуярять нас ракетами, дронами чи не захуярять. Хто зна. Багато питань, на яких немає ні в кого відповідей, які не знають. Це страшно. Це такое. Різдво якось пережили 25-м, Днюху пережили, а чи переживемо сьогоднішню ніч? Хз, будемо дивитися. Будемо подивитися, що воно, як воно піде. Подивимося, як я сьогодні сходжу в Маркетопт, а треба йти, бо в дружини по самопочуттю такое. І вона сама то все не допре, плюс вона везе світло. Надо йти. Я не виходив давненько. Останній раз я виходив на днюху до ставка, а перед цим, перед днюхою ходили скуповлятися. 24 це було чи 23, я не пам'ятаю. 23 було, так. Да. 23-го ходили скуплятися. І, власне, після того я не виходив. Домашня картопля. Теща передала. Щось поставлю теж варити. Поставлю побільше. Зайвою вона не буде. Щось придумаємо, з нею можна зробити сюди. Так що да. Сумно це все. До болі сумно.